Чи сто чотирнадцять. Ой, чистий, да, сто чотири.
Да?
нуль шість два п'ять сім. Наступний на старті Канєвський Роман, K T M Duke двісті.
Склади мені, а то я, я знаю, де ти живеш. Складай іспит.
Старт по готовності.
Якщо хочеш потренувати, то можеш там этот.
О, там за спиною насувається хмара така, нічого собі. Зараз сонечко закриє.
Ну, перед іспитом я маю на увазі.
Топчики будуть катати по тіньочку. Чи по дощочку? Або по дощочку. Ну, ми зараз нормально встигнемо. Я думаю, двадцять хвилин у нас є. Думаєш, двадцять? Та ну поки дойдуть, поки розпить. Якраз під топчики. Якраз під топчики, да. Вони якби на той топчики мали показати все з першого разу. Хороший проїзд, хороші перекладки, плавна робота, е, хорошо тримається в рівень з мотоциклом. Е, поворот голови, ще би хороший поворот плечей тут додати, і буде вообще просто супер. Це дозволить швидше повертати кермо мотоцикла і не так сильно стримувати його. Отлично, з відпусканням галь широкою дугою з'їжджає в розворот. Такими широкими дугами, не, е, не виворот, а дугами їде е, на К Т М. Це така техніка їзди на малокубатурному мотоциклі з збереженням інерції. Фініш в міні-стопі, хвилина нуль один.